Доброго дня, друзі! У цьому відео будемо розбиратися, як відкрити Wise в Україні. Це міжнародний фінансовий сервіс для зберігання валют і міжнародних переказів. У цьому відео я вам покажу, як відкрити Wise аккаунт з України, що доступно одразу після реєстрації і які є обмеження. Тепер давайте перейдемо на сайт, або можете просто собі завантажити програму на телефон, вибирайте як хочете, і ось у нас буде сайт. І нам, звісно, треба буде створити обліковий запис. Щоб це зробити, просто натискаємо ось на цю зелену кнопку, і тут у нас є, якщо бачите, три типи аккаунтів, які можуть бути використані для реєстрації. Тобто це Google, Facebook і Apple. Можете їх використовувати або просто ввести свій email, свою email-адресу тут і просто через неї зареєструватися. І ось дивіться, коли ви починаєте реєстрацію, у вас запитають, хто ви. Чи це персональний аккаунт, чи це бізнес-аккаунт. Тобто вибираєте те, що підходить вам. Наприклад, я персональний. Тепер тут вводите, де ви живете більшість часу. Звісно, Україна. Обираємо. Продовжити. А тепер, якщо бачите, ось у нас тут є, що ми можемо робити і що не можемо. Тобто, якщо бачите, тільки доступна одна функція – це пересилати гроші за кордон. Якщо бачите, з 28 валют на 86. І ось тут у нас написано, що недоступно на цей час. Натискаємо продовжити, вводите ваш номер телефону. І ось тут продовжуємо. Персональний аккаунт, Україна. Так, це ми вже бачили. Вводимо номер. І потім у вас спросить ім'я та прізвище, дату народження і адресу проживання. Потім Wise попросить пройти верифікацію. Це потрібно буде фото паспорта або ID-картки і селфі. І зазвичай перевірка триває від кількох хвилин до одного робочого дня. І ось так можна відкрити Wise в Україні та почати користуватися міжнародними переказами. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.